Уявіть собі, що ви щойно повернулись додому після важкого робочого дня.
Кидаєте куртку на крісло, знімаєте взуття і, звісно, перед тим, як відпочити, запускаєте пральну машину. Це щоденна рутина, правда? Ми всі звикли до цього пристрою і, здавалося б, він безпечний, навіть якщо іноді не звертаємо на нього увагу. Але ось таку річ не варто сприймати як безпечну. Якщо не чистити фільтри або залишати на довгий час вологі речі в барабані, з'являються, ну, скажімо, не найприємніші речі. І це може вплинути не тільки на вашу білизну, тільки уявіть, що відбувається з цією машиною, коли її не доглядати. Протягом часу вона стає домівкою для чогось більше, ніж просто пил. А тепер трішки темна деталь. Під мікроскопом те, що ми часто ігноруємо, виглядає як ціле царство живих організмів, з яких кожен може бути потенційно небезпечним для здоров'я. Хочеш дізнатись більше? Підпишись на канал, став лайк, а ми поглянемо на нашу звичну побутову річ з іншого боку. Всі ми звикли до того, що пральнаМашина – це просто незамінний помічник у домі. Вона змиває бруд, заощаджує час і робить наше життя зручнішим. Та чи знали ви, що ця безневинна річ може стати джерелом численних небезпек для вашого здоров'я? Якщо ви не чистите фільтри або не даєте машині подихати, це не просто проблема для ваших речей, це може стати проблемою для вас. Під час кожного циклу прання в барабані залишається волога, ідеальні умови для розвитку бактерій і грибків. Ніколи не звертали увагу на темні плями на гумових ущільнювачах або неприємний запах після прання? Це перші ознаки того, що ваша пральнаМашина стала домівкою для небезпечних мікроорганізмів. Уявіть, що ви після
прання одягаєте чисту футболку, а на ній не просто залишки миючого засобу, а ціла колонія мікробів. Та це не все. Бактерії, які потрапляють на вашу шкіру, можуть викликати алергії, запалення, а в гірших випадках навіть інфекції. І ось тут ми потрапляємо до моменту, коли ми думали, що все безпечно, а насправді не зовсім. Ви ж не хочете далі носити речі, на яких живе ціле військо мікробів, правда? І ось тут починається найцікавіше. Кількість бактерій, які розмножуються у вологій середовищі, настільки велика, що їх стає важко побачити навіть неозброєним оком. А що, якщо я скажу, що ви можете зробити це безпечною річчю, просто змінивши кілька звичок? Простий трюк. Міняйте фільтри та залишайте машину відкритою після прання. Це дозволяє їй висихати і запобігає розвитку цвілі та бактерій. А ти знав про це раніше? Напиши в коментарях, цікаво, скільки людей знали цей факт.
І ось тут я згадав одну історію з життя. Моя подруга, яка завжди була впевнена, що її пральнаМашина – чистота і порядок, одного дня помітила, що на її улюбленій футболці з'явився дивний запах. Перші кілька днів вона просто не звертала на це увагу. А потім вже стало зрозуміло, що це не просто запах старої пральної машини. Виявилося, що в її машині був цілий мікросвіт бактерій і цвілі. Це стало справжнім шоком для неї. Під мікроскопом ця поверхня виглядає як цілий світ живих створінь, де кожен сантиметр барабана може бути заповнений бактеріями, що можуть бути небезпечними для здоров'я. Це не просто якась маленька проблема, це справжня біда, яку часто ігнорують. І не лише це. Якщо ваш барабан постійно вологий, то він стане справжнім розсадником для мікроорганізмів, які здатні викликати не тільки алергії, але й серйозні захворювання. Просто уявіть, ви кладете чисту білизну в шафу, і через кілька днів на неї знову сиплеться грибок чи бактерії з машинки. Чи не шокує це вас? І ось тут ще одна темна деталь. Люди, які користуються пральними машинами з грибковими і бактеріальними зараженнями, можуть не лише мати шкірні проблеми, але й почати відчувати тривожність і стрес через постійну неприємність, що супроводжує цей запах. Але це все ще не кінець. Моя подруга була вражена, коли дізналася, що навіть деякі спеціалісти з ремонту пральних машин радять використовувати спеціальні засоби для чищення барабанів раз на кілька місяців, щоб уникнути таких проблем. Було щось подібне у тебе вдома? Напиши в коментарях. Цікаво, чи є ще такі випадки серед нас. Відтоді я дивлюсь на цю річ зовсім інакше. Повертаючись до початку, де ми звикли вважати пральну машину просто невід'ємною частиною нашого побуту, давайте подивимось на неї під іншим кутом. Ми довіряємо їй чистоту наших речей, спокійно завантажуємо брудну білизну, а потім отримуємо її свіжою і пахучою. Але все це лише здається на перший погляд. Ця річ може бути не просто другом у нашому домі, а й небезпечним ворогом, який ховається в тіні, чекаючи моменту, коли ми про це забудемо. І що найгірше, навіть у найсучасніших пральних машинах з'являються умови для розвитку таких неприємних гостей, як бактерії і пліснява. Це не те, що ми бачимо, коли поглянемо на чистий барабан. Це те, що відбувається після кожного циклу прання, коли волога залишається в ущільнювачах або фільтрах. Тепер, після того, як ми заглянули в цей мікросвіт, розумієш, наскільки важливо приділяти увагу навіть тим речам, які здаються нам незначними. Як часто ти змінюєш фільтри пральної машини чи перевіряєш ущільнювачі після кожного прання? Які засоби для чищення використовуєш? Чи насправді це так просто – поставити машину прання і забути про неї?
Ці питання повинні змусити тебе замислитись. Адже навіть незначні недогляди можуть призвести до проблем, яких ти навіть не помітиш, поки не стане пізно. Пліснява, бактерії і мікроби – це не просто неприємності. Вони можуть впливати на твоє здоров'я, на твоє самопочуття, навіть без того, щоб ти це помітив. Це не просто про прання речей. Це про те, як ми ставимося до тих деталей у нашому житті, які здаються звичними. Чи звертаємо ми увагу на все, що відбувається навколо нас? Чи вважаємо ми деякі речі настільки незначними, що навіть не замислюємось над їхньою важливістю? А тепер подивись на свою пральну машину, на свої речі, які вона очищає. Чи впевнений ти, що вона справді безпечна? А чи готовий ти змінити свою звичку, аби зробити її безпечною для себе та своїх близьких? Ми часто не звертаємо увагу на такі дрібниці, адже вважаємо, що це не має значення. Але насправді це дрібниці, які можуть сильно вплинути на наше здоров'я, на наше життя. Адже наше здоров'я – це здоров'я, це найбільше багатство, яке ми можемо мати. Ми звикли довіряти техніці і не задумуємося, що навіть у найкращій машині можуть бути небезпечні моменти, про які ми не знаємо. Тому якщо ти ще не звертав увагу на те, що відбувається всередині твоєї пральної машини, зараз саме час це зробити. І це ще не все. Якщо ти раптом побачиш на своїх речах неприємні плями чи відчуваєш запах, чекай, поки це стане великою проблемою. Ось чому так важливо регулярно перевіряти стан пральної машини, чистити її, підтримувати її в порядку. Це не тільки зробить твої речі більш чистими, але й захистить твоє здоров'я. Як часто ти задумуєшся про це? Може, час почати діяти, щоб зберегти чистоту не тільки на твоїх речах, а й у самому житті. Тепер, після того, як ми розібралися, чим може бути небезпечна навіть така проста річ, як пральнаМашина, сподіваюсь, ти будеш ставитись до неї з новою увагою. І пам'ятай, безпека – це не лише про те, що видно, але й про те, що приховане від наших очей. Не залишай місце для мікробів і бактерій. І вже точно не варто ігнорувати найменші ознаки того, що твоя пральнаМашина може потребувати догляду. Не чекай, поки проблема стане надто великою. Дій зараз і збережи не лише чистоту своїх речей, а й своє здоров'я. А тепер підпишись на канал Речі-Вбивці, постав лайк і напиши в коментарях, про яку річ розповісти наступною. Ти не уявляєш, скільки цікавих і небезпечних речей приховані в нашому побуті.